Помер після візиту до ТЦК у Хмельницькому. Рідні Андрія Панасюка звинувачують у його смерті центр комплектування. Мовляв, чоловіка силоміць повезли на медичну комісію, а коли йому стало зле, не викликали швидку. У ТЦК все заперечують. Що стало причиною смерті 41-річного чоловіка, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов з'ясовував.
У комі та на апараті штучної вентиляції легень – це останнє фото Андрія Панасюка, яке його рідні зробили у реанімації.
Це був гіпертонічний криз. Він уже з інсультом додому прийшов. Там такий дуже тяжкий інсульт був, там залило стовбур головного мозку.
Дружина Андрія ледь підбирає слова. Каже, чоловіку стало зле після того, як його із двору забрали до ТЦК. Вже під час проходження комісії у нього різко піднявся тиск. Рідні кажуть, Андрій страждав на гіпертонічну хворобу.
Тиск за 200. При такому тиску людині швидку викликають.
220 на 180 – це стан, який загрожує життю. І потрібно надавати термінову медичну допомогу. 3 години він чекав, і тільки о 16-й, приблизно, ми ж не приблизно о 16-й він прийшов додому.
Вдома стан чоловіка погіршився і лише пізно ввечері швидкою його привезли до лікарні. Андрій вже був у комі, і це був інсульт, кажуть медики.
Пацієнт був доставлений каретою швидкої медичної допомоги о 23:00. Його стан був коматозний, були присутні явно виражені судоми. Операція тривала на протязі 5 годин. В 6:30 закінчилась, потім проводились післяопераційні всі маніпуляції, але пацієнт, так і не прийшовши до свідомості, помер.
Тепер родичі у всьому звинувачують ТЦК.
При такому тиску потрібно було, я не знаю, що там за терапевт сидить. Його повинні, ну хоча б відразу б додому відпустили, я б все зробила, розумієте? А вже запізно було.
Я вбачаю прямі причинно-наслідкові зв'язки між його перебуванням в ТЦК, направленням до обстеження на нейрохірургічну операцію. Хай мені розкажуть, хто таке зробив, хто не надав йому медичну допомогу.
Військовий інцидент відразу прокоментували, кажуть, чоловік ухилявся від служби свідомо.
Було проведена звірка з його обліковим даним, встановлення особи. Виявилося, що громадянин Панасюк Андрій перебуває в розшуку з травня 2023 року.
Але підтвердили, в ТЦК Андрію дійсно стало зле. Допомогу, запевняє керівник центру, йому пропонували.
Під час проходження військово-лікарської комісії було виявлено, що в людини є підвищення артеріального тиску. Відповідно на те, що лікар-терапевт дали ліки, через певний період часу перевірили ще раз артеріальний тиск, тиск був підвищений. Відповідно, громадянину було вказано і запропоновано на те, що викликати швидку допомогу. На На що він відмовився.
Андрія направили на додаткове обстеження вже у міську лікарню. Із ТЦК, кажуть військові, він з документами пішов.
Людину не затримували, встановленим порядком діяли і по порядку ми його направили на додаткове обстеження, тому що ми не могли його визначити з тумби придатності в зв'язку з тим, що йому був підвищений артеріальний тиск. Людина не пішла в лікарню на проходження обстеження, а пішла додому.
Тим часом родичі збираються йти до суду.
Цим розголосом ми врятуємо багато життів людей і багатьом здоров'я збережемо.
Рідні написали заяву до поліції, там матеріали передали до ДБР. Поки триває перевірка, від коментарів у відомстві відмовились. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.